Фотографія – це як слово, звук. І з її допомогою люди вчаться передавати свої болі і відчуття, вважає наш сьогоднішній гість, харківський фотограф Юрій Ворошилов. Саме його авторству належать знамениті фотографії Харкова з висоти пташиного польоту, за якими нині впізнають Харків, а ще фотографії Чорнобиля, за якими нині, на жаль, впізнають Україну. Невиправний романтик Юрко Ворошилов був одним із тих відчайдухів, які після страшного вибуху двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року подалися до Чорнобиля шукати правду. Її Ворошилов шукає до сьогодні, не лише у фотографіях, але і в книгах. Юрій Ворошилов – автор альбомів «Під небом Харкова» та «Слобідська Україна», двох ненадрукованих книг «Він, вона, вони» про Помаранчеву революцію та «Чорний біль» про Чорнобиль. Якщо вам не вистачає в житті мети, бракує творчих ідей і бажання рухатися вперед, значить вам потрібно познайомитися з великим ворошуном, людиною, яка вміє мріяти, літати, вигадувати і повсякчасно творити.
Юрко Івановичу, колись ви мені говорили, що ваш тато вважав, що фотографія – це несерйозно. Серйозно – це коли людина пише. І в якийсь період ви теж перейшли від фотографії до книг фотографій. Як так склалося? І можна сказати, що ви втілили в життя настанову свого батька.
Ну, не зовсім так, звичайно, тому що е, пишу я до сих пір з помилками, правда, е, в одному слові на, одне, на одну помилку менше, ніж відомий персонаж. Все-таки репортер, я виріс в газеті, я вже нікуди не дінуся. Але з роками я почав розуміти, що взагалі ремесла фоторепортера в нас в Україні не існує. І тому я попробував на, е, після Помаранчевої революції зробив альбом. Отак, взяв собі нахабно, е, разом з Олею Різниченко. І е, коли там виникла необхідність докупити фотографії, які ми з, е, брали в кореспондентів у Укрінформі, УНІАН, то я поїхав туди і показував, а якраз там пішла мода, всі робили альбом. То я вернувся з Києва <laughs> з такою рекомендацією, що це кращий альбом про Помаранчеву революцію. Я зрозумів, що я вмію конструювати. Чорнобильський проект я роблю вже багато років. Але на цьому чорнобильському проєкті, той, який я задумав, він називається «Чорний біль». Я задумався, Чорнобиль не міг статися просто так. Було щось до Чорнобиля і було після Чорнобиля. І я попробував прослідкувати, як Україна йшла до Чорнобиля і як іде після. І почав я з Міхновського.
тисяча дев'ятсотого року. Вона вийшла, форму <laughs> стала набирати монографії. Я злякався, тому що абсолютно проявилося все як рентген, пробіли в знаннях. І треба вчитися, треба читати. Я його трошки відклав. Зараз з'явилася інша варіація, а Чорнобиль я там був.
Ви взяли сьогодні з собою ці альбоми, і той, що про Помаранчеву революцію, і той, що про Чорнобиль. Тобто ці альбоми все-таки набули якоїсь форми. Покажіть нам їх, продемонструйте.
Тут е, ми взяли е, звук. Звук пішов від записа. А звук – це взагалі мова, як мов в світі всьому багато існує, і вірші. І поєднали, ми зробили, так би мовити, антологію, наприклад. Це теж як звук, але це пряма мова цих дядьків, політиків, які сказали абсолютно конкретно, це цитати з приводу зникнення Гонгадзе. І через деякий рік, коли я там шумів, там кричав, чому готова, тим паче кияни визнали краще. А мені один політик сказав: Юрко, ти наївний чоловік. Хто тобі дасть гроші, коли ти зробив рентгенівський знімок політичної нашої ситуації? Тут є еволюції, скажімо, Папина Україна, <laughs> чужі серед своїх. Всі порівняли е, Тимошенка з Жанною Дарк. Але ніхто далі не продовжив думку. Хто стратив Жанну Дарк? Карл, Карл сьомий. І що ми сьогодні маємо? Або, наприклад, е, це все фактично антологія Помаранчевої революції, як вона починалася. Або, наприклад, е, тут є такий був епізод «Повстань Україна», коли комуністи всі поруч стояли. І мені той же політик сказав, хто тобі пробачить це. Наприклад, ось. Це була е, спонтанна. Люди у Харкові на моїх знімках почали малювати. Я пішов, купив ватман і міняв їх. І в мене це є, ці свідки. Це, це треба, на, на цьому можна захищати кандидатські, докторські дисертації. Це ніколи не придумаєш. Але жалко, звичайно, тому що це і з точки зору кар'єри там, і все таке інше. Але я зрозумів, що я вмію це робити.
Ви думаєте, цей альбом ще актуальний сьогодні?
В більшості так. Є там наївні речі, але просто тоді народилося відчуття того, що це могла би бути кожен рік випуск сучасної за рік таких антології по події. Тобто спробувати історію це коли вона починається, як мої друзі, коли вона пилюкою стане. Але історія вона сьогодні, ми свідки історії. І зафіксувати сьогодні більш-менш зрозумілі речі, зафіксувати факти, тому що через якийсь час вони зітруться, так як до Чорнобиля зараз.
Це графіка Валера Бондаря. Це мій самий дорогий знімок. Дорогий чому? Тому що я його придумав тільки в дев'яносто першому році, починається з вісімдесят шостого, тут дуже багато років був. Але коли я пішов е, під саркофаг в експедицію із курчатовцями, москвичами, фізиками, і коли ми <clears throat> після походу розганяли радіацію, сто грам пили, то один із фізиків сказав фразу, яка мене надихнула на цей знімок, що радіація все рівно, хто це. Прем'єр, президент, мільйонер, вона всіх дістане. І коли я зранку йшов в райком партії відмітку робити, то я проходив мимо ось його доробла трьохметрового. І це виникла така ідея, це символ став. А взагалі починається, е, скажімо, е, це дідова драбина, це дійсно мій знімок, е, із кургана, який ми роз, розорали. І цвинтар поруч е, з чорнобильським саркофагом, якого вже нема. Тут є, скажімо, церква в моєму селі Кунія. І це мій батько, він бачив, як взривали цю церкву, це звідки Чорнобиль починається. І це остання камінюка. Ми поїхали з батьком, він знайшов на цьому місці етапи до Чорнобиля. А в основу взяв хроніку, а потім зробив після Чорнобиля. І саме страшне, це я зрозумів, коли ми виставляли цей проєкт у Львові в Дзигі, що ми обречені на наступний Чорнобиль. Все повторюється. Чому у нас музею нема в Харкові, де народилось Чорнобильський рух? А йому нікому не потрібний. Хоч там навколо музею вже йде якась возня, але я не дам їм, тому що не дам їм зробити там якусь фікцію чи підвалі. В Харкові повинен бути серйозний, науковий, дослідницький центр Чорнобиля. От в мене є тут книжка про Булгакова, яку я дуже люблю, коли мені сумно. Е, тут правда мастера, а є ще «Собаче серце», коли е, професор Преображенський говорить, що розруха в головах. Вона Чорнобиль в головах.
Про Чорнобиль було написано дуже багато, написано дуже різного, і, на ваш погляд, що з цього написаного було найправдивішим і найважливішим словом про Чорнобиль?
Е, це Алексієвич. Я цю книжку не можу до, до сих пір дочитати, я плачу. Я абсолютно не розумію, яким чином вона записала сповіді жінок, хлопців, які помирали, пожежних, станціонних хлопців, працівників. Вона Таку сповідь, що так не можна написати. На сьогоднішній день, на двадцять, за двадцять п'ять років чорнобильської літератури тисячі. Її можна умовно поділити на декілька груп. Перша група – це монографії, які, в принципі, нормальному чоловіку не може читати. Монографії є військові, монографії є вчених. Є документальні рідкі книжки Щербаков. Я не буду говорити про так звану постчорнобильську літературу сучасну, я її не розумію, хоча начебто такий термін існує. Тобто, ще раз переконуюся, що в літературі, до речі, я знайшов тільки одну книжку, абсолютно якусь незрозумілу, сучасну. З Чорнобиля робили, вже роблять гру, вже подорожі роблять. Чорнобиль не змінив світобачення людства. От у мене там буде серія, де хлопці-чорнобильці на цвинтарі, у нас називається це гробики, роз, е, дискусія. Батько каже, я, у мене є, було три нашивки. Пуля, зрозуміло, поранила або вбила. А у вас, хлопці, пулі теж, тільки радіація невидимі. Тобто пуля, тобто механічне розуміння, це зрозуміло. Чорнобиль не зрозуміло. Ми живемо в паралельному світі, і як, як начебто цього не було.
Ми вже потихеньку зазираємо до нашого кошика. Ви згадали про Булгакова, згадали про єдину книгу про Чорнобиль, яку ви сьогодні обрали. Що є ще в кошику?
Екзюпері, яку я дуже люблю, тому що я сам літаю. Я тричі падав з неба, ну Бог милував. Чому я люблю дуже Екзюпері? Тому що я розумію, коли ти повертаєшся звідти, там краса, там космічне відчуття. Але ж я нормальна людина, там теж страшно. І коли ти повертаєшся на землю, і її можеш навіть пощупати як любиму жінку, то ти абсолютно по-іншому відчуваєш ціну цьому. І жінки теж любимі, і землі теж, і друзям теж. Але страх – це така штука, це як наркотик, знову тягне туди. І Екзюпері, от з точки зору оцього льотчика, який повернувся, якому поталанило повернутися, поки що, це потім йому не поталанило, він зовсім по-іншому дивиться на світ, на навколишній світ. І Бог йому дав талант писати. Ну і, звичайно, Жадан. Я, звичайно, половину не розумію, що він пише. Ворошиловград, я пробую читати, я ще не дочитав. Це дійсно така, ну це фактично зараз всі, особливо мої друзі, журналісти, які пішли на пенсію, вони щось там згадують, щось там пишуть. Але це такі, такі трошки банальні речі, можуть красиві, можуть не дуже. А тут цей погляд, цей хуліганський, такий сюрреалістичний погляд, не те, що було, а було того, що ти звідкись прийшов.
Лишилася ще одна книга, вона присвячена фотографії. І я пам'ятаю, що ви колись зізналися, що фотографувати ви не вмієте, і жодні книги вам в цьому не допомогли. Що означали ці слова і чому все-таки книги фотографії ви переглядаєте інколи?
Ну, по-перше, е, е, Я люблю вчитися, як мені здається. Парадокс в тому, що всі зараз всі фотографи. Все, все фотографують. В принципі, поганих фотографій не існує. А що таке хороша фотографія? От, ну, важко сказати. І от тому вчися. І в мене, мені поталанило, в мене був справжній по принципу середньовіччя вчитель, якому я сумки носив. І він мені говорив: ти дивись, побільше дивись і думай. Я це хотів показати те саме, іншу книгу. Це саме унікальна книга в світі. Це мій колега Ігор Костін, він тоді працював в А П Н. Він створив абсолютно унікальну книгу, тобто більш е, чорнобильського фотографа не існувало. На жаль, цієї книжки нема в продажі, її подарував мій Борис Олійник. Е, Але е, якщо інколи, особливо зараз десь Ігор Костін з'явиться на телебаченні, у нього тільки два слова. Він такий темпераментний, імпозантний. Все неправда, все неправда. Більше в нього нема нічого. А він там щось там з собою робить якесь зусилля, щоб не говорити те, що він може насправді сказати. І він правий, тому що Чорнобиль – це сплошна неправда, а як ніхто, як бачив це фотограф. Тому що ти, ти не можеш сфотографувати, коли ти там не, був, не буваєш, ти не є. І тому фотограф – це, це свідок.
двадцять шостого квітня я знаю, що у вас відкривається нова виставка в Харківській художній обласній галереї. Ви маєте сьогодні унікальну нагоду запросити і нас, і наших глядачів на цю виставку, і розказати взагалі про те, чому Юрій Ворошилов знову з'явився на люди.
Я інтуїтивно давно збирав любительські фотографії. І тепер виник, абсолютно виникла, вистроїлася, вибудувалася концепція «Я там був» з любительських фотографій. І маючи нагоду, я хочу запросити чарівну Тетяночку на цю виставку, яка от я там був. Тут є, тут є багато чого, але виставку треба дивитися.
Таким був вміст великоднього книжкового кошика. Ми прощаємося з вами, щоби повернутися за тиждень із новими книжковими враженнями. Літайте і самовдосконалюйтеся. До зустрічі! Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.